Усім доброго здоров'я. Сьогодні відео буде про підживлення полуниці по листу дешевими і дієвими добривами. Всі ми знаємо, що полуницю та як і інші рослини можна підживлювати прикоренево, в корінь давати живлення, а також можна по листу. Звичайно, що основне підживлення дається під корінь, але не завжди є можливість це робити, не завжди є можливість це робити вчасно. От, і дуже часто трапляється, що потрібно допомогти рослині в розвитку, зробивши підживлення по листу. Саме дешеве і одне з найдієвіших способів дати рослині азот швидко — це через лист. Нагадую, що листове підживлення не замінює живлення під корінь, але дуже суттєво допомагає. По листу звичайною аміачною селітрою підживлювати не можна, тому що дуже маленька концентрація, наприклад, там 2% селітри може спалити листок. От, тому селітру ми не використовуємо по листу ніколи. Не тільки ми, взагалі не рекомендується, не можна використовувати селітру по листу. По листу використовується карбамід. Карбамід не робить опіків на листі, дуже гарно засвоюється і дуже добре допомагає рослині в рості. Карбамід – це азот в амідній формі. От, і навіть підвищені його концентрації по листу не дають опіків. Тому по листі азотними добривами підживлюємо або добрива, які комплексні, призначені спеціально для підживлення по листі, або тільки карбамід. Карбамід вже через 48 годин входить до складу рослинного білка. Тобто він вже через 2 доби дуже активно діє і допомагає рослині в розвитку. Але сьогодні ми також будемо говорити про підживлення по листу карбамідом в поєднанні з сульфатом магнію. Особливо на полуниці це дає дуже класний результат. Сульфат магнію можна придбати практично в будь-якому магазині.
насіннєвому. От, ось у нас в минулому році ми розпочали пачку такі кілограмові фасовці. Це кристалічний, можна сказати, не порошок, а такі кристалічні гранули, які теж дуже добре розчиняються у воді. От, і рекомендується вносити в осінньо-весняний період. Він не містить хлору і є джерелом магнію та сірки для рослин. Весною, от на пачці написано весною, кореневе та позакореневе підживлення в нормі 10-15 грамів на 10 літрів води з інтервалом 10-15 днів. От, сульфат магнію покращує засвоєння азоту, який ми вносимо разом з ним. От, а також сприяє засвоєнню багатьох амінокислот. Як ми розводимо дані добрива? Розводимо карбамід в пропорції 50-100 грамів на 10 літрів води. І сульфат магнію беремо 20 грам на 10 літрів води. Спочатку ми його розводимо окремо в невеликій ємності. От, одне добриво, потім інше. Заливаємо в бак приблизно 3 літри води, от, в оприскувач. Тоді виливаємо одне добриво розведене, інше добриво розведене і доводимо до повного об'єму, який нам потрібен. Карбамід краще розчиняється в теплій воді. Тим більше, як карбамід розводити в воді, він понижає температуру води. Тобто, якщо ви в теплій воді розводите, то зверніть увагу, що вода стає холодною. Якщо в холодній воді будете розчиняти карбамід, то карбамід дуже довго буде розчинятися. Ну, як, не дуже довго, але гірше буде розчинятися. Так само магній можна розводити в теплішій воді. Розводите і проводите обробку по листу. Карбамідом взагалі, карбамід, от на картоплі ми використовуємо по листу концентрацію 5%, 5% розчин. Тобто на 10 літрів води ми карбамід на картоплі даємо пів кілограма карбаміду на 10 літрів води. Дуже класно працює і дуже класно допомагає рослині поповнити запаси азоту. Коли проводити? Проводити краще в вечірній час або рано вранці. Найкраще в вечірній час, тому що вночі ще випадає роса, і цей розчин карбаміду дуже класно потрохи, коли зранку роса сходить, він дуже добре вбирається листя. От. В хмарну погоду, якщо хмарна погода, немає прямих сонячних променів, можна обробляти вдень. Температура повітря повинна бути не більше 20 градусів. Тобто, ну, саме ідеальний варіант — це вечір. От, вечір покропили собі полуничку, листя, і буквально через кілька днів ви вже побачите результат. Дуже гарно цей прийом діє на тих плантаціях, де на тих ділянках, де, скажімо так, не дуже висока агротехніка. Ну, тобто, ота, як в більшості людей вдома собі там росте полуниця, посапали, можливо, навіть не дуже полили, там, чи полили, чи не полили, дощі, чи з поливом, чи без поливу. Тобто самі звичайні домашні господарства, де люди вирощують полуницю, цей прийом дуже класно працює. От, також не потрібно обробляти в стані стресу, коли рослина стресує. Наприклад, були заморозки, от завтра тепло вже все, але сьогодні вночі були заморозки, от сьогодні пішло тепло, ввечері взяли обробили. Не потрібно. Потрібно почекати якихось 2-3 дні, щоб рослина вийшла зі стану стресу, і тоді обробити полуницю. Нагадую ще раз, карбамід можна брати від 40 до 100 грамів на 10 літрів води розчиняти, сульфат магнію брати 10 грам на 10-20 грамів брати на 10 літрів води. І полуниця ваша буде гарно почне рости, стартувати, і буде дуже класний результат. Підписуйтесь на канал, будемо робити відео про добрива, які в нас є високоякісні безхлорні добрива, гранульовані, які можна сипати як по поверхні ґрунту, так і заробляти в ґрунт. Дуже класні, буде слідуюче відео саме про такі добрива. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі в новому відео.